Чи складно вижити персонажем, який стартує одразу з кулею в голові? Це мало бути просто тестом, але, на мою думку, вийшов доволі забавний забіг, і я вирішив зробити з нього відео. Крім цього всього, з модів тут ще стоїть 5% бігунів і те, що від денного світла, яке навіть попадає через вікна, через двері зі склом, персонаж повністю згорає майже моментально. Тому стартуємо ми логічно вночі. Значить, стартанулись ми, куля в голові, я пробую розірвати майку, не вдається, думаю, що за фігня, потім згадую, що він не може розірвати майку, коли йому замало світла, включаю світло, рву майку, бинтую голову. Що ж потрібно робити далі? Поки куля в голові, персонаж вмирає, постійно втрачає ХП, а значить, потрібно цю кулю якось дістати. Як дістати кулю? Потрібно знайти пінцет, і я починаю шаритися по всій оцій хаті, в якій заспавнився в пошуках пінцету. Звичайно, шаритись я починаю в доволі швидкому темпі, деколи щось пропускаючи, але шарячись по контейнерах і ставлячи паузу, поки я обдивляюся контейнери. Ну, щоб ХП не втрачалось. Так як мене бісило вікно, в якому показувало, що ХП в мене залишилося ще половина, я вирішив його закрити, але через деякий час я його поверну назад, бо буду не знати, скільки ж ХП в персонажа залишилося. Я обшарився тут скрізь і зрозумів, пінцета ніде немає. А значить, варіант лише один – зробити рестарт. Та ні, ви що, думала я пусічка. Звичайно ж, вибігти і побігти в одне місце, де я знаю, що точно знаю медикаменти. Клініка Малдро. Так, я знаю, в якому будинку я заспавнився, і знаю, що тут недалеко клініка. І рухатись, звичайно, потрібно кабанчиком, ну, швидко як кабанчик, тому що ХП з кожною секундою стає менше. Зомбі я, звичайно ж, ігнорую, тому що часу битися з ними явно немає. Підбігаю до дверей, клац-клац, закрито. Но так просто не буває. Наступні двері, клац-клац, закрито. Ще одні двері. Відкриваю, але закрити за собою вже не встигаю. Забігаю в приміщення, розумію, що тут тупик. Вибігаю, падаю, думав все, ні, не все. Загубили лише окуляри, запустили зомбі за собою. Забігаю в лікарський кабінет, шарюся скрізь де тільки можна. Ну і що ви думаєте, є ліхтарик, пінцету немає. Пішов я в одне місце. Ну, що поробиш, варіант лише один. Рестарт. Та ні, який рестарт, бляха. Біжимо далі, там ще є друге приміщення з лікарськими кабінетами. З будівлею я не особливо знайомий, тому починаю шукати просто якісь місця, в яких можна знайти пінцет, і бачу, що зомбі вже тут. Вибігаю через задній вхід, Там стоять зомбі, пробігаю мимо них, думаю, треба якось залізти в цю будівлю. Як залізти? Через вікно, а вікон то і немає тут поряд. Мене загнали в куток, пробую перелізти через паркан, думаю, ну все вже, ні, не все. Переліз, мене трошки цапають зомбі, тому що все-таки мені попався бігун. Так, вони в мене тут є, 5%, я ж казав. Починаю тікати, на руці царапина, ну що ж робити, треба прибити цього бігуна, інакше він мене таки догризе. Штовхаю його, він падає, я добиваю його ногою, і поки зомбі перелазять через невеликий парканчик, я пробую відкрити вікно і дуже сильно надію, що воно мені піддасться. Вікно мені піддалось, залізаю і, звичайно ж, його за собою закриваю. ХП все менше і менше. Починаю шаритися по всіх тумбочках, знаходжу бинти. <laughs> Пінцета все ще немає. Знеболююче беру, щоб персонаж зміг спати. Ну це якщо він, звичайно, виживе. Починаю шаритись вже навіть в настінних аптечках, чуть не сказав настільних. Ні, все ще немає. Включаю трохи світла, тут зомбі-поліцейський, звичайно ж, мене чекає, штовхнув його, думав, він впаде, але він не впав. І далі шарюся по всяких різних тумбочках. Пінцета нема, розштовхуємо зомбі, біжимо в останній кабінет. Єдиний шанс, який залишився. Шарюся, бачу антибіотики, на всякий випадок вирішив їх забрати, спиртові салфетки, щоб дезінфікувати рану, знеболююче вже не став брати, мало часу. І я що бачу я? Я бачу скальпель, я бачу пінцет, я бачу тримач хірургічної голки. Згрібаю просто вже майже все. Тому що, ну, все-таки рану треба буде зашити, але я не знайшов тут голки з ниткою, або під час цієї біготні я просто не помітив цього. Бинтую подряпину одразу і вирішую, що пора свалювати в свою хатину, адже варіантів в мене залишається не дуже багато. Поки зомбі ламають двері, я явно не буду діставати кулю з голови. Біжу до хати, зустрічаю зомбі-бігуна, штовхаю, прибиваю. Ну, це щоб він за мною не прийшов до хатини. Все розмите, персонаж погано бачить, адже загубив окуляри. Ну і петляємо до нашої хатини. Будемо лікувати наше поранення. По дорозі б'ю лежачого, кажуть, лежачих бити не можна. Можна, якщо вони зомбі. Нагадаю на всякий випадок, що в якійсь годині ранку починається на вулиці, можна сказати, радіоактивне сонце, від якого персонаж нафіг просто згорить. Забігаю в закрите приміщення, це туалет, і починаю робити операцію на голові персонажа. Скажу чесно, я особливо не пам'ятав, які потрібні інструменти, щоб дістати кулю з голови персонажа. Виявляється, замість пінцету там можна використати і тримач хірургічної голки. Тепер буду знати, запам'ятаєм, запам'ятаєм. Дістаю кулю, після цього одразу накладаю пов'язку, тому що рана глибока, ХП небагато, треба перебинтувати. Дезінфікувати зараз неважливо.
В якій годині починає шкварити на вулиці, я все ще не знаю. А значить, просто потрібно зараз полізати по хаті і подивитися, що тут взагалі є корисного. Адже спочатку я шукав лише пінцет, щоб дістати кулю, тепер часу трохи більше. Збираю всякі різні консерви, дивлюся, що там до чого, їм морозивко, ну, хто знає, може, це його останнє морозиво. Після чого я вирішую, що, мабуть, треба буде всі такі штори в приміщеннях позакривати. Ну і, звичайно, мені потрібно знайти десь якийсь годинник. Якщо не знайду всередині, то треба буде лізти на вулиці і пробувати дістати з якогось зомбі, адже це для виживання дуже важлива річ. Помічаю, що весь цей час я бігав з цим дурацьким пістолетом, який спавниться в 42-му нестабільному білді разом з персонажем. Я так думаю, розробники його поставили для того, щоб люди, як заходять, могли одразу перевірити нову систему стрільби. Я ж його завжди викидаю, адже персонаж, який спавниться з пістолетом, це чисто дурня. Чисто дурня в плані виживання, адже якщо новачок спробує постріляти з того пістолета, його виживання буде дуже недовгим. Годинника я знайшов в тумбочці, кварцевий, ну, звісно, непогано, але краще був би електронний, тому що на електронному можна було би поставити будильника, як тільки би я дізнався, в якій годині світло стає агресивним. Відповідно, ходжу, завішую штори далі, щоб сонце це не проникало всередину, коли воно нарешті почне шмалити. Скажу по факту, цей персонаж не мав вижити, <laughs> адже це просто був тест, щоб перевірити, як ці моди працюють. І це просто співпадіння, хороше співпадіння, <laughs> що йому це вдалося. Вдалося просто пробігти. Оці зомбі, які його дерли, вони не нанесли йому ніяких смертельних ран, рваних ран. І, ну, лише обійшлося одною царапиною, якої десь 8%, що ти станеш зомбі. На цьому моменті, в принципі, це відео закінчується. Так, я знаю, давно не було відео на Ютубі, але я зараз просто більше віддаю часу стрімам, в тому числі на Ютубі, ніж самим відосам. Доволі часто мене запитують, чому я стрімлю в Тіктоці і в Ютубі, а не, допустим, там в Тіктоці і на Твічі. Чому я стрімлю в Ютуб? В Ютубі є просто функція, що трансляції зберігаються в записах, в Твічі такої штуки немає. Ну, там записи зберігаються, але вони зберігаються не назавжди, а викачувати їх з Твіча і потім грузити в Ютуб – це ще той геморой. Якщо у вас є якісь запитання, не знаю, будь-які запитання, можете писати про це в коментарях. Всім дякую за перегляд, тапайте лайкосик, пересилати відео не кажу, бо зараз відео майже ніхто нікому не пересилає. Це вже, в принципі, таке. Дякую за перегляд, ще, думаю, зустрінемося та по-любому.